Смертоносний напад стався в українському місті після того, як Зеленський засудив абсурдне головування Росії в Раді безпеки, пише The New York Times. Йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський заявив, що дозвіл Москві місячного головування на засіданнях Ради безпеки свідчить про повне банкрутство таких інституцій. Після цього російські війська здійснили смертоносний удар по місту Костянтинівка, що на Донеччині. Сьогодні Росія вперше головуватиме на засіданні Ради безпеки з початку повномасштабної війни в Україні. Ця ситуація є нагадуванням про те, що Україні та її союзникам, а передусім С Ш А та Європі, не завжди вдається ізолювати Росію економічно і політично, пише видання.
Західні офіційні особи заявили, що немає законного шляху для усунення Росії від її постійного місця в Раді безпеки, яка встановила головування Росії на квітень. Хоча Росія не матиме посиленого впливу під час свого головування, вона керуватиме порядком денним зустрічей. Російських офіційних осіб не збентежила критика щодо її вступу на посаду голови Ради безпеки. Дмитро Полянський, заступник посла Росії в О О Н, заявив, що його країна діятиме як чесний брокер. Дитина, яку згадував пан Зеленський у своїй нічній промові, загинула під час російської атаки на Авдіївку, місто, що на Донеччині, яке нещодавно піддалося посиленому бомбардуванню з боку російських військ, які брали участь у тижневому наступі.
Тоді ми зіткнемося з проблемами, які зараз важко уявити, публікація Вельт. У ній йдеться, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Україна має отримати танки «Леопард два» на два танкові батальйони, а «Леопард один» на чотири батальйони. За стандартом у танковому батальйоні має бути від тридцяти до сорока танків. Пісторіус зазначив, що відправляти українцям більше саме такого озброєння навряд чи вдасться, оскільки ресурси союзників обмежені. Міністр додав, що Німеччина не може віддати все, бо є резерви, які не можна витрачати.
Я не бачу сценарію, за якого вийде відправити Україні додаткові «Леопард» понад те, про що було оголошено, заявив міністр оборони Німеччини Пісторіус. Пісторіус дає зрозуміти, що Бундесвер не повинен передавати Україні забагато матеріалів із власних запасів. Він відкидає перехід до воєнної економіки.
Північна Корея звинувачує Україну у ядерних амбіціях, пише Reuters. Сестра лідера Північної Кореї Кім Чен Іна Ким Йо Чен звинуватила Україну у намірах розмістити ядерну зброю. Про це пише Reuters із посиланням на державні ЗМІ К Н Д Р.
У своїй промові Ким Йо Чен посилається на онлайн-петицію на сайті президента України. Автор петиції Олександр Устинов опублікував її тридцятого березня. Він закликає розмістити ядерну зброю зі Сполучених Штатів Америки на території України або зробити Україну державою з власним ядерним озброєнням. Для того, щоб петицію розглянув президент України Володимир Зеленський, вона має набрати двадцять п'ять тисяч підписів. Але поки що заклик Устинова підтримали лише трошки більше восьмисот українців.
Кім Йо Чен з Північної Кореї, впливова сестра лідера Кім Чен Ина, звинуватила Україну в закликах до створення ядерної зброї, повідомило в суботу державне ЗМІ Північної Кореї Кей Сі Ен Ей, засновуючи своє твердження на онлайн-петиції Україні. Після заяви президента Росії Володимира Путіна минулого тижня про те, що Москва планує розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі, у четвер на вебсайті Офісу президента України було подано громадську петицію із закликом до того, щоб Україна розмістила ядерну зброю на українській території. До дня суботи петиція набрала лише шістсот одинадцять підписів, що значно менше двадцяти п'яти тисяч, необхідних для відповіді Зеленського. Київські чиновники петицію поки не прокоментували.
Російське вторгнення було неправильним. Погляд з Китаю на війну в Україні, пише Аль-Джазіра. Аль-Джазіра опублікувала матеріал про те, як китайці сприймають війну Росії з Україною. Видання поспілкувалося із студентами та менеджерами в приватних компаніях. Їхні думки не збігаються з офіційними китайськими проросійськими наративами. Багато навіть із тих громадян Китаю, які симпатизували Путіну на початку повномасштабного вторгнення, не розуміють його тепер. Цитата. «Росія запевняла, що українців треба звільняти від нацизму і із тим, як йдуть бої, дуже схоже, що російський народ не дуже рветься це зробити, каже сорокарічний Сялян Хой. Президент Росії постійно каже, що опонує планам НАТО оточити Росію й Китай. Але якщо цей блок дійсно настільки загрожує країні, бажання росіян воювати зараз мало б бути набагато більшим. Таку думку часто висловлюють китайці.
У китайської дівчини текли сльози, коли вона побачила перші зображення Києва під ударом і вогнем, коли російські війська вторглися в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. двадцятишестирічна дівчина доповнила свій ступінь у бізнесі роком обміну в українській столиці дві тисячі вісімнадцятому році, де вона вивчала російську та українську мови в університеті. За цей рік вона дуже полюбила Київ і його людей. Вона пам'ятає, як гуляла звивистими берегами річки міста та відвідувала його просторі парки, пила коктейлі з друзями в його чарівних барах і влаштовувала вечері в таких будинках, як ті, які вона зараз спостерігала, як російські ракети перетворили на обвуглені руїни. Було дуже важко бачити, як місто, яке було моїм домом, перетворилося на зону бойових дій, сказала Лю Веньфанг Аль-Джазіра зі свого будинку в Шанхаї. До вторгнення вона мала досить позитивне ставлення до Росії та президента Володимира Путіна. Після вторгнення все змінилося.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Це найцікавіше уже завтра о дванадцятій п'ятдесят в рубриці «ІНФОРМАЦІЙНИЙ фронт». А я ж зараз передаю слово своїм колегам.
Ми ці обіцянки, Віко, завжди сприймаємо і побачимось дійсно з тобою вже завтра о дванадцятій п'ятдесят на прямому.
Дякую.
Ще раз проанонсував твою рубрику «Віддячиш згодом».
Ми ж поки що не прощаємося, буквально хвилина в нас є, аби показати, як брати наші менші собаки на фронті реагують на небезпеку. Зокрема, вони так само рятуються від ворожих обстрілів і за прихистком приходять саме до наших прикордонників, знають, до кого треба йти. Як воїни прихистили нового друга, про це дивіться далі у відео.
Доброго дня всім. Ми з Бахмута. Ось почався обстріл, і собачка попросилася до нас сюди, сховалася. Ну нічого. Трошки вживеться, попросилася, пошкрабалася, сховалася і сидить у нас. Ну хай живе, кіт уже живе. Дай п'ять, дай. О, п'ять, ну дає, хороша собака така. Страшно, боїться. Нічого, у нас буде сидіти тут. Да, дай.